Святкування тисяча двадцять шостої річниці з дня хрещення Київської Русі дісталися і Чернігова. Це свято традиційно відзначають двадцять восьмого липня, в день князя Володимира. Основні заходи пройшли у Києві. У Чернігові ж цю дату відзначати вирішили в день святих Бориса і Гліба.
Сьогоднішні дні дякуємо князю Володимиру, який дуже до того поставився надто відповідально, який в житті, хоча і спочатку був язичником, але задумавшись про те, що життя і вічність – це є різні речі, і він став християнином. Він прийняв ту віру, яку вважав, що вона є самою важливою для людей.
З самісінького ранку люди підходили до Спаського собору, саме звідси і стартувала хресна хода. Маршрут духовенства та вірян незмінний, кінцевий пункт – озеро Святе. Саме тут колись і приймали православну віру чернігівці. Хода тривала майже годину, всю дорогу люди пройшли з молитвами. Божественна літургія тривала дві години, керував нею архієпископ Чернігівський та Новгород-Сіверський Амвросій. Після чого владика звернувся до вірян, розповів про те, як християнська віра змінила життя князя Володимира, закликав людей наслідувати його приклад.
Хотел бы, чтобы мы задумались, мы тоже все крещенные, но переменились ли мы или нет? Или мы остались крещенными язычниками? Хотел бы, чтобы мы все ж таки, если не полностью еще переменились, будем иметь веру, молиться, иметь добрые дела, милосердие и любовь.
У своїх молитвах чернігівці, окрім особистих потреб, просять вищі сили захисту для батьківщини.
Дуже хочеться підтримати духовно нашу країну. Їй зараз тяжко помолитися про майбутнє, щоб гарно було все у нас, щоб припинилася наша війна.
Молюсь за всю нашу країну, за вас, за молодих, за всіх дітей, щоб у нас було все гаразд.
Тривоги людей переймають і священники, бачать неспокій у очах людей, а тому у своїх молитвах просять Бога принести мир в Україну.
Хай Господь кріпить нас, милує, і особливо нинішні такі, знаєте, дні тривожні, коли наша держава, люди всі переживають хлопотно, ставляться до того, що буде завтра. І дай Бог, щоб по молитвам е, святого князя Володимира і наших чернігівських святих Господь оберігав і місто наше, і державу, і всіх людей, щоб було в мирі і в злагоді наше життя.